В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, слава Ісусу Христу! Як ми вас повідомляли минулої неділі, сьогодні впродовж усього дня у нас триває збірка коштів для потреб нашої семінарії отців Василіян в Брюховичах. Ця семінарія кожного року випускає нових і гарних священників. Як приклад, у нас вже є отець Ілля, який служить об одинадцятій годині, отець Франциск, ви його знаєте, на кав'ярні він там є. Отець Йосафат у нас служив, тепер у Бучачі розпочав своє служіння. Це все є випускники нашої семінарії. Подивіться, які вони є добрі, добре доглянуті і навчені. Завдяки кому? Завдяки всім нам. Тому що, напевно, що не один раз ви чули, а це двічі на рік відбувається така збірка, що ми передаємо кошти, інші якісь наші жертви до нашої семінарії. Я радий сьогодні вітати на цій божественній літургії нашого дорогого ректора отця Артемія. Він сьогодні є разом з братом Томою. Впродовж дня вони із нами, отець Артемій ділиться Словом Божим на всіх божественних літургіях. І ми після цього Слова Божого будемо збирати кошти для них, і все, що сьогодні є, все буде передано їм. Я вам казав бути щедрими <laughs> минулої неділі, то я вас запрошую про це пам'ятати, а отця ректора прошу поділитися з нами Словом Божим.
Слава Ісусу Христу! Я йому казав, що він мене добре хвалив. Тому трошки вдалося. Розповідь про Наїн не надто приємна, бо історія, яка може торкнутися будь-кого. В часі війни будь-хто може стати вдівцем або вдовицею, ба більше і може втратити навіть свого сина. То не щось далеке. Але контекст цієї розповіді, яку нам описує євангелист Лука, це Галилея, Всі ви знаєте, що Наїн знаходиться поблизу місця преображення нашого Спасителя. Наїн – це немовби підніжжя Таворської гори. Хто був, можливо, пам'ятає, ну, більшість екскурсій туди не їдуть, бо зараз це село майже повністю, не скажу окуповане, що вельми небезпечно казати, в селі мешкають араби, мусульмани, навіть церква, яку побудували францишкани в кінці дев'ятнадцятого століття, ключі до неї належать чи тримають одна мусульманська сім'я. Тому якщо там приїде раз на декілька днів якась екскурсія, вони відчинять храм, який є зовсім сучасним. Тож нічого з часів Христа не залишилося. Але суті подія, яка сталася там в Наїні, її можна зрозуміти в контексті преображення і місця. Недалеко знаходиться там Ездрелонська долина, найбільш плодовита долина Ізраїлю, всі ви знаєте, і поле Мегідо. Мегідо всі знають молодші з Армагеддону. Отож, традиція говорить, що там буде остаточна боротьба між добром і злом. Там була та битва між хрестоносцями і військами Салахадіна. Тому смерть і ця, ці дві процесії, вони є вписані в контексті вибору кожної людини. Ви знаєте, що смерть, через смерть людина може отримати або небо, або пекло. Смерть може бути великим благословенням, або може бути стати великим прокляттям. Смерть Ісуса на хресті є критерієм. Власне, біля нього розп'ятий один розбійник ліворуч, а інший праворуч. Один, навіть якщо він був і розбійником, отримав спасіння, а інший отримав прокляття.
Один тільки тому, що промовив, визнав свої гріхи, визнав Ісуса за Спасителя, отримав небо. А інший – іншу дорогу. Коли Ісус входив в Наїн, звідти виносили мертвого сина, єдиного матері своєї. З нею було, каже євангелист Лука, чимало людей із міста. Ішло дві процесії. Одна процесія йшла з учнями Ісусовими, каже євангелист, і з ними йшли його учні і сила народу. Тож дванадцять учнів, не знаю скільки, п'ятдесят, сто, йдуть до міста, а інша процесія з мертвим, з трупом, виходить із міста. І вони зустрічаються біля брами. Ісус приступив і каже, і приступивши, доторкнувся до мар. А ті, що не йшли, йшли, зупинилися. Ця, здається, така дрібна деталь дуже важлива. Хто коли має зупинитися? На перехрестях, уявіть собі, в Києві регулюють правила світло. Якщо на перехресті зустрічаються два кортежі, уявіть собі, весілля і похорон, хто кого має пропустити? Мають пропустити похорон. Правильно, згідно нашої традиції, ми пропустимо покійного. Бо ми йому віддаємо останню шану, але не згідно жидівської. Той, хто покійний, має дати місце живому. Тому зупинилася процесія з покійним, щоб дати життя живим, дорогу живим. Це принцип. Життя має перевагу.
Ми не збираємо зміняти нашої традиції, не треба. Вона добра. Тим більше в часі війни ми дуже добре, коли віддаємо шану нашим військовим чи іншим. Але принцип, що життя навіть, бо в нас інший принцип. Вмерше, ми даємо життя. Ми коли вшановуємо померлого, не вшановуємо його тіло, хоча й тіло також, але ті принципи, за яких, за які він віддав життя. Не просто віддав. Що стоїть за тим? Один через смерть може отримати небо, а інший через смерть може отримати пекло. Вибрати. Сьогодні ми відзначаємо також пам'ять великомученика Дмитрія. Той, який віддав життя і благословив ще інших так чинити на боротьбі, він поблагословив Нестора на цей бій, знаючи, що отримає смерть, але та смерть буде благословенням. Тому смерть може бути великою ласкою Божою, якщо вона є зі Спасителем, або великим прокляттям. На цій війні вмирають одні знають за що, а інші ні. Тут є найважливіше принцип, вибір добра чи зла. Християнин готовий сам віддати життя, але ніколи не бажає проливати життя інших. Інші навпаки, вони готові також віддати своє життя, але тільки проливаючи життя інших. Тому Ісус йому скаже: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. Смерть має цінність, якщо вона є задля когось, задля чогось. Встати і говорити не просто, але з Богом.
Ми сьогодні відзначаємо Димитрія. Власне, він є тим прикладом, який показав, що віддаючи життя тільки для того, щоб ми могли жити з Богом. Сьогодні також колись в традиції ми відзначали свято Царя Христа. Він казав, Димитрій, я готовий віддати життя не за імператора, але тільки за Христа, за мого царя. Ми вмираємо на війні не задля президента, але тільки задля певних принципів, за нашу віру, за нашу державу, за ті невидимі скарби, які є цінні для нас. Та мама, згідно євангелиста Луки, яка мала цього одинокого сина, кажуть святі отці, що це є та церква. Бо Лука написав своє Євангеліє вже багато пізніше, коли Христос вже вознісся на небо. То не тільки потрібно було розповісти історію про Воскресіння, але надати глибше значення. В контексті всієї дороги спасіння, всієї дороги вибору добра, власне, контексту Мегідо, ти в житті повинен завжди торкатися Бога. Якщо ти до Нього не приступаєш, ти завжди будеш мертвим. Лікар, коли дивиться на двох померлих, вони зовні однакові. Той, що вбивав, і той, що був вбитий, їхні смерті можуть бути подібні. Один і другий може кричати. Один і другий, і інші можуть мати болі. Найважливіше той принцип, за кого ти вмираєш? Хто є твоїм Богом, до якого ти звертаєшся і торкаєшся? Тому великий пророк, скаже народ, повстав між нами. І Бог навідався до народу свого. Цінність народу є тоді, коли Господь є його Богом, що Він є його царем. І за нього він готовий навіть віддати життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!